Ну що ж, добрий вечір. Сьогодні у нас буде цікава тема, яка буде стосуватися матеріального. В світлі останніх новин хочеться чогось заспокійливого, побутового, можливо, але так вже сталося, що Небула не розказує щось абсолютно світське. Тому сьогодні ми подивимось теми, наприклад, де брати гроші? Де вам прямо зараз брати гроші? Перший, другий і третій. Так, перший, що ти нам розкажеш? Вісімка чаш. Розчарування? В чому? Ммм, тобі не хочеться довго шукати гроші. Хочеш швидкі шляхи? А, тобі треба вже і зараз, я розумію. А, порада. Дій. В тебе є певна ілюзія, що... Зараз, дивись, старші аркани. Це а, твоє, як би так сказала, випробування, і в тебе є ілюзія, що це буде в якомусь сенсі відокремлювати тебе, відокремлювати тебе від людей. Але насправді це не так. Тут скривається твій вихід. Саме до людей, що цікаво. До себе і до людей. В чому він? Відпустити все, що колись розбивало тобі серце. Вийти в стан двійки чаш. Хм. Двійка чаш з пажем жезлів – це карта відкритої дії. Просто живи з позиції, де тобі ніщо не заважає діяти. Весь попередній досвід – це просто досвід. В нього більше нема відтінків, нема смаків, нема емоцій. Це просто було. Він не заважає тобі діяти. Абсолютно нічого не заважає тобі діяти. Забудь про всякі емоційні обмеження, які колись тобі вкладали. Твій шлях ось тут.
Другий варіант. Де брати гроші? Вирощувати ти не повіриш. Де вирощуємо? А, он як цікаво. Вирощуємо свою королеву пентаклів. І як шлях? Шлях класний. Вісімка пентаклів – це шлях професіонала. І ти абсолютно вірно по ньому йдеш, навіть якщо зараз здається, що по п'ятірки пентаклів стан так собі. Ні. Це просто стан трошечки страхів, що повернеться, як колись було. Напевно, в тебе дитинство було не з найприємніших. Але це ніякого стосунку не має до того, що зараз. Бо зараз, отут, ти ростиш свою королеву пентаклів. І це єдине, що має значення. Бо тут поганих карт немає. Навіть з позиції п'ятірки пентаклів це вочевидь і ощущається, відчувається по енергіях як карта зростання. Це те, де ти була. І через свій професіоналізм в будь-яких сферах це не важливо. Ти йдеш сюди. І ти все робиш правильно. Третій варіант. Де брати гроші? Ха, як цікаво. Тобі заважає розбите серце? Чи допомагає? <clears throat> Дивись, а, в якомусь сенсі ти зараз знаходишся в стані, а, знаєш, як дитина, яка трошечки відновлюється після травми. Це нормальний стан. Якщо, ста... якщо ставитись до себе з любов'ю, цей стан дуже швидко виведе тебе в новий ресурсний. Подивись, яка краса. Четвірка чаш. А в цій колоді це два ворони, які ще й дублюють себе. Тобто це стан, де ти спокійно і з любов'ю будеш ставитися до себе, ставитися до всіх твоїх спроб вирощувати свій матеріальний статок. Ти будеш це робити зі стану задоволеності і спокою, впевненості і, спо... і бачиш, якої віри в себе, де в тебе немає ніяких емоційних коливань. Помірність, ще й четвірка чаш – це стабільні емоції. Це емоції, які не заважають тобі рухатись. Що, напевно, одна з найголовніших штук в питаннях зростання свого успіху. Подивись, ще сімка пентаклів. Абсолютно пентакливий розклад на пентакливе питання. Тобто гроші будуть, будуть спокійно, поступово, але скрізь настільки ресурсні енергії, що жодних дефіцитів, скрізь виключно зростання. І це прекрасно, чого нам всім бажаю.